Всім самий величезний привіт, запрошую вас в копійочку. Точнісінько такі самі я купував ще давно, минулого року вони були 2 дорівнює 3. Дуже гарне поєднання дерево та силікон кольорові. 25 гривень будь-яка штучка. Так, тут бачу вафельки по 14 гривень з різними смаками. Дуже хороша ціна на оці лопатки та ложки, так що зверніть увагу. В акції 25 гривень лампочки світлодіодні. В акції чай Мономах по 30 гривень. В упаковці 25 пакетів, 1001 ніч. Чорний. І бачу якийсь фруктовий. Ні, це також чорний. 22 гривні 90 копійок. І зелений 30 гривень. Так, тут в акції ось такі салатники. Ну, написано салатник, але я думаю, що можна використовувати для перших страв. Білі, 35% знижки, 45 гривень. В акції тонік для волосся. Кольорів дуже багато, можна підібрати саме той, який вам потрібен, 24,90. Так, це у нас, що це у нас таке? Іграшка моделююча, да? Як пластилін йде. Бачу, розкуповують паперові рушники, в упаковці дві штуки, і вони йдуть двошарові. Жіноча гігієна Always в упаковці 14, 16 та 20 штук. Дуже хороша ціна на гелевий бреф. От дійсно дуже добре, можна взяти дві штуки за 80 гривень. Сухий бреф, дві штуки 90 гривень. Ось ці подвійні брефи зараз саме найвигідніша ціна. А це у нас йде засіб гель для прання Зося на 2 літри. В акції міксер 7 швидкостей.
Жіноча гігієна Натурелла по 33 гривні. Зараз хороша акція в копійочці на прилади. Ну, манікюр, педикюр. Все для манікюру та педикюру. Купуєте одну річ, і та, що буде в чеку найдешевша, буде вам зі знижкою 70%. Це дуже хороша акція, також зверніть увагу. Бачу в акції гель для душу Джонсон 63 гривні. А, я думав, це 400 мл, а тут 250. В акції гель крем Нівея 67 гривень, 250 грамів. І в акції гель Фа 60 гривень. Але мені здається, це не акційна ціна. В акції мило рідке для рук. Упаковка пляшка йде з дозатором 330 грамів, 25 гривень. І також є антибактеріальне. Сніжна панда, туалетний папір в упаковці 4 штуки, йде двошаровий. Вологі серветки. А, це навіть вологий туалетний папір, я в перший раз такий бачу. 80 штук з клапаном. Угу. 40 гривень. Це хороша ціна, непогана. Рушники банні, 1,40 м на 70 великий, 250 гривень. Я не знаю, я бачив таку рекламу десь в Фейсбуці. Дивіться, в кого кісточка, ось такий, як назвати, штучка така, да, яка ніби вирівнює, ну, вона, мабуть, не вирівнює кісточку. І я дивився навіть на інших сайтах, цей прилад дуже дорого коштує, дуже дорого. А тут лише 80 гривень коректор-фіксатор на стопу для кісточки пальця. В акції зараз бинт еластичний 30 гривень. В акції ось такий крем авокадо для обличчя. Вага тут 115 грамів. До речі, велика упаковка і знижка 40%. Бачу в акції туалетні води, водички зі знижкою. Бачу навіть 30%. Ці вже трішки дорожчі йдуть. В копієчці зараз акція на косметику. На усю косметику купуєте один засіб будь-чого. І на другу одиницю вам буде йти знижка 70%. Навіть не 50, не за півціни, а більше, ніж за півціни. Тіні.
Я розробила соди, а Little Big розробили захищає шкіру малюка від попрілостей. Суперсологу та розподіляє її в щільні комірки. Забезпечує до 12 годин сухості. Тільки копієчка.
Біокон, натуральний догляд. Так, це міцелярна вода з рисовою водою. Ціна 80 гривень. Тонік для обличчя Біокон 65 гривень. Ось такий гель-скраб для обличчя рисовий 67,90. І рисова умивачка від Біокон 75 гривень. Я завжди говорю, не купуйте дорогі умивачки, от в районі до 100 гривень, просто підберіть ту, яку вам потрібно для вашої шкіри. В акції зараз капсули «Чисте чудо» для кольорових речей в упаковці 10 штук, купуєте 2 і третя вам йде у подарунок. Також в акції зараз ось такий порошок для прання, універсальний, «Чисте чудо», вагою кіло 500, 80 гривень, також купуєте 2 і третій вам йде у подарунок. Порошок «Чисте чудо» вагою 350 для пральних машин, універсальний, 22 гривні, докупуєте 2 та третій вам йде у подарунок. Засіб «Чисте чудо» для миття посуду, яблуко та лимон вагою 450 грамів, 15 гривень. Купуєте 2 і третій вам іде у подарунок. Я звертаю увагу, в різних магазинах різна йде сарма, а це карма, зрозумів я. Сарма і карма.
У неділю. Копієчка. Те, що треба.
Ну це ж та сама сарма, правда? Просто перезулась. Знижка 40% на таблетки для посудомийної машини в упаковці 20 штук, зараз 107,90. Мийний засіб для миття кухні 500 грамів, антижир 30 гривень. Купуєте 2 та третій у подарунок. Засіб для чищення видаляє жир, нагар, накип 500 грамів і 50 гривень його ціна. 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось такий великий засіб для миття посуду літровий, «Чисте чудо», також йде в акції. Ромашка. Ромашка та алої 37,90, 1 плюс 1 дорівнює 3. А засіб для миття вікон Клін з пульверизатором. І точнісінько такі самі, тільки без пульверизатора. Так що зараз вигідніше купити з пульверизатором.
Завжди будь у курсі нових акцій.
Туалетний блок для унітазу. Зараз по 13 гривень і акція 1 плюс 1 дорівнює 3. І запаски для цього блоку «Чисте чудо» по 7,90. 1 плюс 1 дорівнює 3.
30 гривень засіб для унітазу Space Air. Тут дуже багато різних ароматів: океан, лимон, лаванда та хвоя. Містер Мускул для прочистки зливних труб. В акції «Чисте чудо» це у нас ополіскувач для тканини, кондиціонер вагою 2 літри, 75 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось такий великий ополіскувач для тканин, 3 літри. А, це гель для прання. Класична свіжість. Я думав, це ополіскувач. Гель для прання 3 літри, зараз ось такий за 120 гривень. Зубна паста Лакалут в акції 63,90. Зубну пасту Parodontax можна купити за 102 гривні 90 копійок. В акції дитяча зубна паста Лакалут 55 гривень. Зубна паста дитяча Aquafresh. Ось такий великий ополіскувач Family Doctor 700 грамів. Для ротової порожнини 60 гривень. Ополіскувач Лістерин зелений чай 73 гривні. І ось такий самий 250 грамів, але чомусь 103 гривні. Дивно такі ціни. А ось цей також 73 гривні. Cool Mint. Чимось вони відрізняються ароматами, консистенцією. Такої зубної пасти я ще не бачив. Лакалут Herbal Calcium. Так, з комплексом біотрав, зміцнення зубної емалі, захист від карієсу, свіжий подих, вони по 80 гривень. А, ну тут же ж написано, наклейка наклеєна, новинка. Ось такий набір зубної паста, зубна паста та зубна щітка. 93 гривні. Підгузки, трусики Да-да, зараз в акції зі знижкою 20%. Так, тут я бачу акція на фарби для волосся. Купуєте одну і друга вам буде зі знижкою 50%. Хороша знижка 30% на корейські шампуні, вони не маленькі, 750 грамів. Ось це я хочу спробувати, колись спробую, візьму. От на нього чомусь мене тягне і все, на оцей шампунь з чорним часником. Ось такий шампунь зараз також в акції великий, з кератином та молочними протеїнами. Тут цілий літр 129 гривень і можна придбати маску зі знижкою 70%. Це теж непогана акція в копійочці. Так, тут окремо стоїть рідина, ну, гель для прання універсальний, 5 літрів Грюнвальд зі знижкою 45% лише за 120 гривень. Я думаю, це хороша ціна.
Та порошок Гала вагою кіло 800 167,90. Чудові форми для випікання кексів. Хороша якість самого силікону. Я знайшов нові креманки або соусниці. І дуже багато з різними фруктами самі йдуть креманки. 30 гривень. Полуниця.
Обміняй стару каструлю на нову в Копійочка.
Гарбуз
Принижку 35% прямо з 19 лютого по 17 березня.
та персик.
Тільки
До речі, да, акція «Принеси будь-які вживані каструлі, сковорідки, ківш або чайник та отримай знижку на нову 35%. Приносите стару і купуєте нову зі знижкою 35%. Акція по 17 березня. До моїх рук потрапила ось така чашка з мусіндрами на 320 мл. Ось так вона виглядає. Тут ще йде в подарунок ложечка. Ще знайшов цікаву чашку. Дивіться, як гарно запаковано. Оце, я розумію, чашка. Величезна. Тут, напевно, на 500 грамів вона йде. Король. 190, ну, 200 гривень на 620 мл. 100 гривень ось така солонка та перечниця. Дивіться, яка цікава підставка під гаряче. Так. Підставка під гаряче 20 сантиметрів. Тут я ще знайшов таку цікаву за 70 гривень, зараз знижка 30%. І десь я ще бачив, чи блюдце. А, ось, дивіться, вони йдуть як набором, але якщо б було блюдце, взагалі було шикарно. Це така як салатниця, креманка. Так, ціна 50 гривень. В копієчці акція на насіння. Велика пачка 25 гривень і маленька пачка 8,90. Але якщо ви купуєте декілька пачок, то на другу одиницю вам знижка 50%. Економних вам покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Сподіваюсь, у вас все гаразд. До зустрічі.
Я зараз.